Куда мне смотреть, я не скажу.
Приймаєте у нього е, ближче до центру, да, до смішка. Все, все, все.
Скажіть, будь ласка, чому е, да.
А вас влаштувало те, що Дніпровський суд розглядатиме?
Е, Ми, нас би влаштував е, любий районний суд міста Києва, окрім Шевченківського. Як ви чули у судовому засіданні, прокуратура району не наполягала на жодному суді, а на розсуд суду запропонувала суду визначити підсудність суду. Е, Щодо звинувачень, так ви хотіли відповісти?
Обвинувачений вважає, що якраз на Дніпровський ви будете тиснути більше за все.
Е, Ну, вважаю, що це неправильна думка. Суд визначив Дніпровський районний суд як... Можливо, це думка апеляційного суду, як буде саме об'єктивний. Наша думка, ми погодилися, як вже говорив, на будь-який районний суд, окрім Шевченківського.
Скажіть, будь ласка, обвинувачений посилається на закон, згідно з яким е, суд має розглядати найближчі, ну, найближчого району. А чому саме Дніпровський суд розглядає, чому саме справу веде Дніпропетровський прокуратура?
Підсудний е, вказував на норму закону щодо, е, щодо обвинуваченого. Там е, норми кримінального процесуального закону вказують, що якщо суддя є обвинуваченим у кримінальному провадженні, то е, суд, е, який буде здійснювати кримінальне провадження по суті, визначається найближче. Сторона захисту та підозрюваний як е, аналогію трактували вказану статтю та попросили суд е, застосувати цю норму не як обвинуваченого, а як для е, потерпілого.
Угу. А, а Смалій вас також звинуватив в тому, що ви відмовилися брати докази, начебто його невинуватості.
Така думка. Щодо вказаної заяви Смалія, можу повідомити, що відповідно до статті двісті дев'яносто Кримінального процесуального кодексу України, це відкриття матеріалів, Смалі, підозрюваному Смалію на початку січня було відкрито матеріали для ознайомлення та подання жодних любих клопотань щодо його доказів. Судом було визначено, ухвалою суду Дніпровського районного суду був визначений строк для його ознайомлення. Вказаний строк Смалій пропустив та вже на наступний день подав свої клопотання. У, у зв'язку з цим прокуратуру району було відмовлено в цьому клопотанні. Але хочу наголосити, що прокуратура району пішла на зустріч підозрюваному Смалію, і на наступний день, як додаткові матеріали, були прийняті усі його клопотання та приєднані до матеріалів кримінального провадження.
Дякую. Назвіться, будь ласка.
Заступник прокурора Дніпровського району міста Києва Літвінов Олег Євгенович.
Олег. Дякую.
Дякую вам.
Все, забирайся.
Що, ми сідемо?